Мати питає сина. Що ти будеш робити, поки я буду ходити по крамницях? Буду гратися з нянею або залізницею. Залежить від того, що собі вибере тато. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Діалог в Одесі. Скажіть, Моню, ви вірите, що у нас переможуть корупцію? Вірю, Сьомо. Ось тільки мене більше хвилює таке питання. Раніше при корупції чиновники в середньому брали за послугу по тисячі доларів. Зараз під час жорсткої боротьби з корупцією беруть уже по три тисячі. Скільки ж братимуть, коли корупція буде подолана? Хлопець хвалиться приятелеві. Я без шапки ходжу практично завжди. Якщо без вітру, то і у мінус двадцять п'ять. І нічого. Коли востаннє хворів, не пам'ятаю. Ось. А якби ходив у шапці, то пам'ятав би. Сантехнік ремонтує кран, господиня вся з себе питає. Скільки? П'ятсот. А так, скинувши халатик з плеча. П'ятсот. Жінка знімає халатик. П'ятсот. Роздягається повністю. П'ятсот. Ну, що робити? Віддає гроші. Сантехнік іде в кіоск, подає гроші, просить пиво. Продавщиця дивується. На всі п'ятсот пиво? Той, опустивши вниз очі. Ну, не захотів п'ятнадцять хвилин попрацювати, хай тепер усю ніч дзюрить.